Я дуже вдячний нашим партнерам ЮНІСЕФ за створення цього безпечного простору. Ми разом працювали над цим, і ви бачите, що в котрий раз ми відкриваємо метрошколу, як ви це охрестили, скажімо. І тут будуть мати можливість вчитися триста п'ятдесят дітей. Вже йдуть уроки, вже працюють викладачі. І я дуже вдячний нашим партнерам, дуже вдячний нашим робітникам, метрополітену, працівникам, які працювали для того, щоб створити цей простір, для того, щоб діти наші мали можливість вчитися і не, знаєте, думати про повітряну тривогу. На жаль, поки що буде. На жаль, тому що ми зупинимо цю програму тільки після того, як настане мир. І ми будуємо ще дві школи, як ви бачили, роботи тривають. Так, дуже складні погодні умови, як ви бачите, але будемо продовжувати. В планах у нас є, ми розробили проєктно-кошторисну документацію на дитячий садочок, подали відповідні документи. У мене була домовленість з міністром освіти щодо співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків з міського бюджету, п'ятдесят відсотків це повинен бути державний бюджет. Далі побачимо. Крім цього, ми ще подали документи, проєктно-кошторисну документацію, залили в ДРИМ для того, щоб отримати субвенції з державного бюджету на будівництво підземних шкіл.
Ми цього чекали дуже довго. І, якщо чесно, це от вперше побачили дітей, ось так от сидячи за партами, ну, з двадцять другого року, з лютого двадцять другого. Ну, діти просто в захваті. Найголовніше – це спілкування. Вони, е, гаджети – це гаджети, а коли вживу, так вони один одного бачать, вони радіють, вони сьогодні обіймалися, вони сміялися. Оці всі жарти, таке враження, що ось, наче й не було цих чотирьох років. А з іншого боку дивишся, ну, видно, що якби дітки сумували дуже.